Партнери, сьогодні у нас шосте червня дві тисячі двадцять третього року. Ми в місті Херсоні, зараз ми в районі молодіжного пляжу. Ось Антонівський міст, будь ласка. Вон Антонівка, це Кіндійка. Якщо можна, Денис Олексійович, будь ласка, покажіть ближче, стіпе, яка наразі ступінь води підходить. Ось, будь ласка, бачите, це був молодіжний пляж. Ось це Сергій Іващенко, це у нас староста Антонівки. Будь ласка, з ним об'їжджаємо територію, дивимося, наскільки прийшла вода, щоб розуміти, що нам, Сергій, що нам там потрібно? Помпи, які можуть відкачувати брудну воду.
Да, на, на теперішній час. Да, на теперішній час буде, буде дуже актуально нам помпи для відкачки води
Це вже прям, це прям на, на сьогодні потрібно, так? Да, для відкачки води, маленькі генератори, напевно.
і переносні туристичні кемпінгові, ну, газові прилади.
А газові прилади, щоб можна було, бо газ відключили, потрібні газові такі комфорочки, щоб можна було розгрівати е, їжу.
Так, їжу, їжу.
Їжу.
Це те, що зараз перше, першочергово.
Це зараз потрібно, так. Да. А вот вот два, сука, водички. Вон дома, видите, вообще уже в воде. Вот так вот здесь такая обстановка. Ми вже в самій Антонівці за мостом. Ось дивіться, як при-, приходить вода. Ну, тобто вже ось з кожною, з кожною хвилиною все більше і більше її стає. То була зупиночка. От зупиночка.
Чорненька ота.
От зупиночка, ось я показую вам.
А далі дах он магазину, бачите?
Далі дах магазину. Колеги, ось ми знаходимося під Антонівським мостом. Ось подивіться, наскільки сильна течія. Ось будинки, які знаходяться на, на тій стороні.
Надо спуститися.
Ось треба перевірити укриття в Антонівці, це центр. Он там стоїть вода. Бачите, в куточку вона собі лється, лється, лється. Заїжджаєш в Херсон по другому колу за цілий день. І ось таке бачиш. Он горить щось, ось затопило. сьомого червня дві тисячі двадцять третього року ми доїхали до наших партнерів, <laughs> наших волонтерів у Білозерку. Їх, як і всю Херсонську область, підтопило. Тут наразі підтоплено більше ніж сто двадцять домогосподарств, а може вже й більше, бо вода прибуває. Ось їхали ми не через Херсон, а їхали ми по об'їзній. Ось, але доїхали. Дякуємо нашим партнерам Caritas Spes Одеса за те, що надали благодійну допомогу у вигляді продуктових наборів. Це зараз вкрай необхідно для громади. Дякую вам, що тримаєтесь. Буде все в порядку, все, все пройдемо, все зробимо.
Да, дякую вам за допомогу.
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Дякуємо Радзилевич Енесі із Одеси, яка предоставила таку допомогу, як корм для собак. Село Білозерка наразі якраз кормлять маленьких питомців, яких у селі дуже багато.
Так, надійшла допомога, гуманітарка Чернігова. Хлопці дуже-дуже Да, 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 Боже, які хлопці молодці.
Вже другий раз заїжджаю в Херсон. Сьогодні восьме в нас червня. Забрав в Миколаєві питну воду в тетрапаках по півтора літри, взяв е, тонну води, а також маю ще п'ятдесят продуктових наборів, гарних, свіженьких, з консервами. Ось так от їдемо по об'їзній в сторону Садового.
Зараз дам е, вам перетелефонує для лопати, тому що у мене скоро.
Бачите, цілий день щось у русні горить. Доброго дня, шановні колеги, вже вечеріє, майже восьма година, восьмого червня дві тисячі двадцять третього року. Ми знаходимося у Садово. Ось ви бачили, це, це дорога, по якій можливо було проїхати до центру Садова. Це все затоплено, щоб ви розуміли, он там аж видніються вже будинки.
Да. Да.
Ось це все будинки підтоплені. Ось бачите, стовби електричні підтоплені. Тобто проїхати тут можливо тільки ось на такому транспортному плавзасобі.
Да, хорошо, отлично. Я просто уехал срочно гуманитарку повезли.
Ось бачите, он там пливуть на,
Е, вам дякую велике.
на лодочках. Ось така от ситуація.
Дякуємо, що нам допомагають люди.
Зараз ми знаходимося у селищі е, Садове. Е, хочемо подякувати нашому партнеру Caritas Spes Одеса за те, що вони сьогодні надали допомогу е, цій громаді у вигляді сорока п'яти е, продуктових наборів. шістсот шістдесят упаковок тетрапаці негазованої води з Норвегії, а також трошечки антисептику.
сто тридцять летимо. Тікаємо. Вивезли, привезли гуманітарку та летимо е, звідси, тому що почалися обстріли, щось типу касетних бомб.
Доброго дня, шановні колеги, шановні донори, друзі. Сьогодні у нас дев'яте червня дві тисячі двадцять третього року. Ми знаходимося у місті Одесі на складі товаришів благодійного фонду Caritas Spes Одеса. Ми сьогодні трошечки пізнувато їдемо в Херсон, тому що вчора було таке у нас невеличке Д Т П, зламався в нас радіатор, але все замінили, все працює, все робить. Тому зараз поспішно завантажили дві тони продуктових наборів, які зараз вкрай необхідні для мешканців Херсона і Херсонської області, і будемо швидко їх вести. Зараз ми знаходимося у місті Херсоні. Сьогодні у нас дев'яте червня дві тисячі двадцять третього року. Я вітаю Нону Вікторовну Сіроштан, це моя колега. Ми знаходимося у відділенні Суворовської районної у місті Херсоні раді.
По-перше, щиро дякую за допомогу, яка надаю, надає ваша організація. Ем, І хочу сказати, що так, у нас в районі небагато постраждалих, це більше п'ятдесяти будинків, але мешканців, звичайно, набагато більше. Е, Люди залишилися в чому стояли, вийшли тільки з документами, тому велика потреба в, в ковдрах, в постільному, в гігієні. Засоби гігієни – це все, що стосується миючих засобів і гігієнічних. Е, Щиро будемо вдячні, якщо ще надасте допомогу від імені мешканців. Дякуємо вам.
Дякуємо.
А нормально, тут же херсонские ребята, которые арбузы. Доброго дня, шановні колеги, благодійники. Сьогодні хлопці приїхали до нас з Забучі. Ворзеля. Приїхали в героїчне місто Херсон, яке з їхніх героїчних місць. Дякуємо дуже хлопцям, що привезли дуже потрібну гуманітарну допомогу для Херсона і області, яка буде розподілена по потребам найбільш постраждалих осіб, які були підтоплені, які залишилися без домівок, залишилися майже без нічого. Тому ще раз, хлопці, велика вам вдячність від всіх херсонців. Дякуємо вам, щасливої дороги. Дякую, що приїхали. Маю надію, що ми теж до вас в гості приїдемо, коли вже буде вільна незалежна Україна. Слава Україні! Героям слава! Також хочемо виразити велику подяку за організацію логістики Регіональний центр сталого розвитку. Хочемо подякувати нашим благодійникам. Це благодійний фонд «Дар», благодійний фонд «Дар Foundation», а також італійський фонд Terra, Terra des Hommes. Terra des Hommes. Ось, велика вам вдячність, шановні благодійники. Маємо надію, що ви ще більше зможете допомагати мешканцям Херсону та Херсонської області. Тож тримаємося разом до перемоги. Дякую.
Разом до перемоги. Все буде Україна!